Друзі, вітаю вас. Багато хто зараз думає, що ворог змінив тактику на обстріли військової саме логістики, намагання вразити наші системи протиповітряної оборони. І ця зміна тактики, вона буде стабільною, що ворог відмовився від обстрілів енергоінфраструктури так, як раніше. То я мушу сказати, що тактика ворога зараз полягає в тому, щоб з одного боку вражати логістику нашу з метою зірвати наш контрнаступ, це їхня задача. Друга їхня задача — намагатися вполювати наші системи протиповітряної оборони, виключно для того, щоб, якщо це вдасться, щоб повернутися до тактики енергетичного терору ближче до осені, зими. От, відповідно, друзі, зараз дуже важливо провести контрнаступ, дуже важливо зірвати тактику ворога і не дати йому вполювати наші системи протиповітряної оборони. І тоді повторення минулої осені і зими не буде точно. Відповідно, з нинішнім станом системи протиповітряної оборони ворог не зможе, не матиме ресурсів для того, щоб вражати нашу енергоінфраструктуру і зашкодити їх так само, як вдалося минулої осені. Відповідно, друзі, переможемо всіх. Слава Україні!